Дуже дякую, Анна. Дякую за можливість виступити. У своєму виступі я буду говорити про фінансову частину, оскільки це дуже важливо для наших проєктів. мати фінансування. Олена дуже добре підсумувала виклики і можливості в цьому секторі. А я зосереджуся безпосередньо на фінансуванні. Дозвольте поділитися презентацією. Я хочу нагадати, що в кожного спікера є до 10 хвилин. Варко планувати свій час. Сподіваюся, ви бачите мою презентацію. Добре, Я хотіла би сказати декілька слів про ЄВРР. для тих, хто не знає, хто ми такі. Це найбільший інституційний інвестор в Україні з 1992 року. Ми Профінансували понад 530 проєктів проектів загальної кількості на 12,2 мільярди. Наше поточне портфоліо складає приблизно 4,6 мільярдів у трьох великих секторах. Стала інфраструктура найбільша частина. Промисловість комерції егріб біз... сільськогосподарський бізнес, і також ми маємо певну пропорцію в приватному секторі і також фінансові інституції до війни. Ми були присутні в Україні. Нас працювало приблизно понад 100 людей в наших офісах. Зараз наші офіси перелоковані в Польщу, але ці люди повернуться, якщо це дозволить ситуація. Наша бізнес-модель передбачає комбінацію інвестицій і активне залучення до розробки політики. Ми підтримуємо такі теми, як корпоративне врядування, зелений перехід, цифровізація та необхідні реформи для розвитку сприятливого бізнес-середовища та інші. Ми дуже пишаємося тим, що наше реагування на війну в Україні було надзвичайно швидким вже у березні минулого року. Ми фактично стали першою інституцією, яка врахувала ризики в балансовому звіті, і таким чином ми змогли певним чином збалансувати донорську підтримку. Загалом ми го готові інвестувати о, приблизно 3 мільярди євро за два роки 2022 2023 рік для допомоги українським підприємствам і для підтримки їхнього фінансування вже минулого року. Ми надали приблизно півтора мільярда євро. Uh, сюди входять uh, певні гранти і програми сприяння торгівлі. Ми також визначили ключові сфери нашої діяльності в Україні. Йдеться про підтримку торгівлі. Загалом стійкість фінансового сектору. Ви можете уявити та, що дуже важливо: це енергетична безпека, це критична інфраструктура, продовольча безпека, і загалом стійкість приватного сектору. Буквально декілька. Uh, Сфекти щодо нашої діяльності в Україні ми надали Українер е, спеціальні Украї е, «Укрзалізниці», Укранерго. Ми підтримували компанію Нафтогаз, тобто ми надали дуже вагомий фінансовий пакет на компенсацію втрату е, газу після вторгнення. Ми також е, надали приблизно. Е, 500 мільйонів євро на торгові програми разом з нашими банками-партнерами, ми надали понад 280 мільйонів євро в е сільськогосподарський бізнес, включаючи е сферу обробки, і також ми надали підтримку маленьким та середнім підприємствам. як ви бачите. Не на на великі проекти і масштабні проекти, ми продовжуємо надавати підтримку сільськогосподарському сектору, зокрема сектору обробки, не завжди було основним одним з видів нашої діяльності в Україні. Загалом, ми профінансували е, приблизно е, півтора мільярди е, на в сектор, і також, звичайно, ми працювали із сферою обробки продовольчої продукції. Ви бачите на цьому слайді основні компанії, які ми підтримали впродовж років нашої діяльності в Україні. Це, звичайно, основні компанії, які присутні в різних сегментах: це виробництво цукру, сонячні молочної м'ясної продукції. Напоїв готової продукції та інших. Такі компанії, як Agrofusion і Astarte, які беруть участь в нашій дискусії сьогодні, є нашими клієнтами, довгостроковими клієнтами, і ми готові підтримати їх і у майбутньому. декілька слів про те, як ми підтримуємо наших клієнтів від початку війни. Фактично, ми визначили три ключових інструменти як ми можемо охопити господарський бізнес і приватний сектор. Перший інструмент це прямі двосторонні фінансування з боку ЄБРР. В межах цього інструменту ми надаємо великі позики понад 10 мільйонів євро. Прикладом ми можемо навести швісімдесять мільйон по мільйон поза і також е, це компанія, які працюють в секторі соняшника. Е, другий інструмент це розподіл ризиків з нашими банками-партнерами, е, Зокрема, є БРР і банки партнери Схвалюють кандидатуру кожного нашого партнера, і на ризики на слайді ви бачите 60-відсоткову гарантію, яку ми надали на 100-мільйонну позику в для компанії ензим, яка виробляє дріжджі і ферменти. І третя програма фактично спрямована в основному на малі та середні підприємства завдяки співпраці з місцевими комерційними банками. Це також розподіл ризиків, але вже на рівні портфоліо, де відбувається страхування позики, тобто, де банки будують позикові портфоліо, які можуть складати приблизно від 50 тисяч до 3 мільйонів євро минулого року ми в основному надавали допомогу в сфері ліквідності, забезпечення падної ліквідності, і ми готові розглядати подовження певних програм і готові розглядати нову продукцію звичайно на основі оцінки ризиків ми намагаємося uh, реагувати на ці обставини і відповідно модифікувати нашу діяльність відповідно. Зміною ситуації ми готові надавати підтримку місцевим інвесторам. На цьому слайді ви бачите, як ми це робимо. У нас немає стандартних програм як таких. Фактично, всі наші проекти є індивідуальними. Відповідно до потреб компанії, ми можемо інвестувати, зокрема, в капітал, робочий капітал. Ми можемо підтримувати проекти з нуля або інші проекти, і ми можемо надати підтримку. Із мобілізації іншої підтримки з приватного сектора або інституційної підтримки, і ми можемо також надавати не фінансову підтримку щодо впровадження проєктів. Ми організовуємо різні можливості тренінгів, сталості, аудиту, інвалації та інших аспектів. Відповідно, ми готові надавати нашу підтримку і дуже дякую.